Ти брешеш, Шу, чи не так? Ти справді думаєш, що можеш обдурити Хінако? Хінако мертва. Зрозуміло? Хочеш залишитися з друзями назавжди? Але друзі не вічні. Рано чи пізно вони тебе зрадять. Так само, як вони сказали, що ти їх зрадила. Хінако?
Вибач, що?
Чи виправдана їхня вартість? Це вже вирішувати тобі. Хінако, як довго ти тут залишатимешся?
Мені це теж здається дивним. Не опанувати себе, не розібратися у власних почуттях. Як ти гадаєш, може, це якийсь сон?
Хінако, час спливає. Те, що ти жива, означає, що ти дісталася сюди, але усе одно загубилася. Але не можна думати про це вічно. У тебе обмаль часу для вибору.
Скажи, хто ти? Чому ти поводишся так, ніби не знаєш, що відбувається?
Подумай над цим. Я могла вбити тебе в будь-яку мить.
Ти забрала все. Ти забрала
В мене все!
А тепер час прощатися. Я щиро сподіваюся, що ти знайдеш щастя. Справді.
Дякую тобі, ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho та Zelenyi Kit. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.